О, задроти! Алілуя! Хвала Господу за вас! Без вас світ би невпинно впав в прірву! Хваліть себе за сьогоднішній день! Прославляйте його, тому що це ваш день! Я вітаю всіх відмінників і відмінниць, хорошистів і хорошисток, червонодипломщиків і червонодипломиць. В общем, словом, всіх задротів і задротинкинь, тому що сьогодні, якщо хтось не знав, Всеукраїнський день бібліотек указом президента з 90-х. Тому славімо цей день. Він настав, доля подарувала вам його. За ваші старання, за ваш дух, за ваше терпіння. І сьогодні я буду прославляти вас, задроти і задротинкині. А інших чекає розчарування, тому що, напевно, вони, як це подобає, вирішили, що сьогодні пастор пройдеться по задротам і по задротинкиням за їх ненажерливість у пізнанні і за їх цю гріховність. Але я поміркував, провів аналіз, порадився з Богом, і ми вирішили, що справа зовсім не в задротах і задротинкинях, не вони заслуговують на гранітне слово пастора, безжалісне до грішників, яке сьогодні буде промовлене. Заслуговують на кару зовсім інші. Ті, хто якраз і думали, що кара їх омине. Але ні. Пастор не збирається підтримувати ваш масовий булінг, не збирається ставати шавкою, гієною разом з вами, заздрісними грішниками, які нічого в житті не можуть досягти, а лише зриваються на інших, цькують їх, цькуєте задротів і задротинкинь. Так, ви. Моє слово сьогодні направлене на вас, модники і модниці, селебріті всякого сорту, рейвери, тусовщики, кльові, типу. Вважаєте, красунчики і красуні, які замість того, щоб вчити уроки, ходили на дискотеки, пускали перші дорожки по ноздрі, їбалися в всяких туалетах і на сйомних хатах або просто на хатах, коли батьки однокласника їздили по справам або на відпочинок. Що ви думали, що вас кара омине, що можна безкарно цькувати задротів задротинкинь за їхні старання, за те, що вони йшли на жертовність?
Коли ви гуляли, вони гризли граніт науки, жертвували своїми веселощами, жертвували своїм життям заради розвитку людства, щоб воно далі існувало. А ви в той час, можливо, хуї сосали, хто його знає, чим там займалися. Я не збираюся це мене лишати просто так. Тому що ви собі думаєте? От подумайте, чого ви цькуєте цих задротів і задротинкинь, в школі цькували? Чого? Що вам, блін, не вистачає? І за заздрощів, і за ваших неповноцінних его, душонок, і за вашого невігластва духовного, замість того, щоб розжигати свій дух, розвиватися, розкривати анус, ставати краще, ви цькували тих, хто не може дати здачі, як ти падальщики, ким ви і є насправді. І не думайте, що це все мене просто так, знову ж таки. Бо як можна, от скажіть мені, як можна цькувати творіння Боже? Як можна вірити, що воно може бути неповноцінним, не милуватися його красою, не милуватися цими окулярами, які на задротах були, не милуватися їхньою формою, їхніми лініями, їхніми гранями, те, як вони виготовлені, самими задротами, їхньою посадкою рівною за партою, їхньою невинністю, блаженністю. Як ви можете цькувати блаженних? Хто вам дав право на це? Ви, прошмандовки і всякі. Тож, слухайте сюди, перш ніж думати щось, вважати, що це кльово, що ви щось такі, типу, модні. Подумайте головою нарешті і дух свій розжигайте, щоб підтримувати цей розум. Врешті-решт пробудити його. Подумайте, які наслідки є за те, за вашу безправність, за вашу тупість, недолугість. Що ви думаєте, все це просто так минає для людей? Люди потім роблять самогубство, йдуть на необдумані вчинки, стають маньяками, стають Гітлерами, Сталінами, збочинцями.
А потім ви сидите в депресіях, блін. Кажете, що світ невпинно стає гірше. А ви подумали, перш ніж цькувати задротів чи інших людей? До прикладу, чоловіків з маленькими пісюнами. До чого це може призвести? Які це наслідки матиме? Як це травмує душу, травмує людину? Ні, ви про це не думаєте. Ви лише думаєте пощекотати своє его, думаєте, Праду одягли, чи якийсь кежуал, чи оверсайз, то ви вже такі круті. Це дозволяє вам цькувати людей, цькувати задротів, задротинкинь. Та ніхуя, я вам скажу, треба запустити на землю. Тому що люди потім втрачають життя, стають травмованими на все життя. І ніяк це потім не залагодити цю душевну травму. Прикладів купа. І замість того, щоб розвивати людство, ставати винахідниками, провідними вченими, вони в висновку стають травмованими особистостями. Купа жінок, дівчат, молодих, замість того, щоб стати членкинями Академії наук, стають онліфанщицями, блін. Втрачають своє життя. Або взагалі десь торчаються в підвалах всяких, сосуть хуї невідомо кому. Ви такого життя бажаєте іншим? Гієни, падальщики. А чоловіки, сісі-моделі, вебкамщики або просто збочинці, замість того, щоб бути задротами, стають якимись дрочерами. Непонятно, чим займаються. І це не те, що треба людству в наш час, коли воно на останньому подиху збирає раму, щоб не впасти в безодню. І прикладів купа, навіть сучасності далеко копати не треба. От візьміть Ілон Маска, думаєте, чого він такий? Вроді би геній, а тільки рота відкриє, то ховайся всі, хто тільки може. А все тому, що цькували в дитинстві, такі, як ви. Неповноцінні. Я не дозволю, я не буду це терпіти. Я не дозволю цьому продовжуватись. Подумайте, поки у вас ще є шанс. Можливість це виправити. Сходіть до задротів і задротинкинь, яких цькували. Купіть пакет цукерок або упаковку. Подаруйте квіти. Зводіть їх на хот-дог з фруктовим чаєм.
Поспілкуйтесь з ними, врешті-решт, вибачтесь. Зробіть щось, поки ще не пізно, я вас благаю. Бо якщо ви цього не зробите, якщо ви самі не очистите свою душу від скверни, то повірте мені, в пеклі цим займуться повноцінно. Але там буде вже зовсім інша розмова. Тому алілуя, задроти, амінь. Благословляю, хвала Господу. Сьогодні ваш день. З чим вас і вітаю. А всіх інших чекає, не сумнівайтесь, покарання. Жодний грішник не врятується, жодне цькування не буде забуте. А тепер загадка. Так, і чогось не вистачає. О! Алілуя, Господь, благослови це вогнище. Алілуя, хвала тобі, Господи. Алілуя, алілуя. Алілуя, благословляю. Амінь. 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 Хвала Господу. Твоє ім'я.